Ці чотири будинки на Стрийській найбільше постраждали внаслідок ракетного удару у липні. Один з будинків, а саме під номером шістдесят вісім, уже на дев'яносто дев'ять відсотків відновили, розповідає підрядник, директор підприємства «Рембуд» Олег Поліщук.
Відбувається монтаж там останнього ще вікна і фактично, можна сказати, готуємо будівлю зараз до опалення, перевірили димові канали, ось, відновлюємо постачання газу і по шістдесят восьмій будівлі вже аварійно-відновлювальні роботи завершені.
У будинку поруч будівельники накривають дах та встановлюють вікна. Ці роботи планують завершити до кінця року.
Крім того, що ми вимушені відмурувати стіну, так, тобто її відновити, ми ще вимушені подумати наперед за так звані карнизи. Може, ви бачите, вони відновлювалися так, як воно колись було збудовано. Тому що наступний етап робіт – це відновлення фасадів, але не маючи тої основи з тої ж самої цегли австрійської, їх не повториш.
У будинку під номером шістдесят два зараз накривають дах. Вікна майже вже встановили. Залишилось лише змонтувати арочні. Найбільше від ракетного обстрілу зруйнувався ось цей будинок під номером шістдесят чотири. Зараз у цьому будинку облаштовують дах, його мають накрити до кінця року. Проте, як розповів підрядник, який займається аварійно-відновлювальними роботами, була затримка з поставкою керамічної черепиці.
Трошки ми стикнулися з проблемою блокування поставки матеріалу, все, що відбувалося в Польщі. В принципі, машини вже розмитнюються, трошки воно затягнуло нам. Залишається ще таке відкрите питання, там дуже в значній мірі пошкодження сходова клітина, знищені є сходові марші. Ми вже їх замовили під автентичність, як вони були виконані з такого самого матеріалу. Скоріш за все, що орієнтовно десь в січні вони будуть змонтовані, сходові клітини.
Допоки тривають аварійно-відновлювальні роботи, усіх мешканців чотирьох будинків Стрийської відселили. Усі вони отримують від міста компенсацію на оренду житла. Частина з них живе у модульному містечку. Мешкає тут і Ганна Федоренко. Жінці сімдесят шість років, і вона сама виховує трьох онуків. Пенсіонерка є мешканкою Стрийської шістдесят чотири. Це той будинок, куди влучила ракета. Ганна Федоренко розповідає, після вибуху з її квартири залишились одні стіни, все розбито і знищено.
Почали там ем, ну, вибухи, то що, бо я сильно пора, я ще поранена сильно, в мене груди всюди, от тут ще не зажило. Ну, як вам сказати, до, е, внучку свою я врятувала, я впала на неї, е, вона теж покалічена, але, слава Богу, все нормально. Після того десь чотири дня я не могла ще відійти від того шоку. Е, Пішла в квартиру, а що в квартирі? В квартирі вже нічого немає. Ну, от то, що я врятувала своє, що е, п'ятдесят три роки я жила там, е, що я нажила, то от, от, то все.
Зараз у модульному містечку залишається жити п'ятнадцять мешканців вулиці Стрийської. Це сім сімей, розповідає директор Центру соціальної підтримки Львівської міської ради Володимир Головатий.
Всі люди, які тут живуть, вони собі зберігають в модулях свої речі, використовують їх як склад. І зі своєї сторони там на перший час допомогли людям, щоб люди мали якісь перші побутові там речі першої необхідності. Харчування забезпечується один раз в день. Зато велика подяка згромадження отцям салезіянам. Вони з першого дня включилися в роботу. Ми готуємося до зими. Тут є генератор встановлений додатково, заживлено містечко. В разі якогось блекауту ми готові до того, що тут будуть жити люди.
Моя внучка, ота, що має одинадцять років, каже: бабуся, як відновлять, я буду бігти і не оглядуючи. Та, певно, що скучили. Хочу вдома, то тут, ні, тут нормально, що, ну як, ну, відносно, тепло, їсти дають, туалет є, в туалеті тепло, в душі тепло, але то не дім.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.